Чому впала Римська імперія? Падіння такої могутньої держави стало наслідком великої сукупності різних проблем. У третьому столітті Рим зазнав дуже великої кризи, коли імператори змінювались майже щороку. Щоб вийти з цього хаосу, у двісті вісімдесят четвертому році Діоклеціан намагався щось зробити і розділив державу на східну і західну. Після його смерті в триста дванадцятому році владу захопив Константин Великий і переніс столицю до Візантію, переназвав її Константинополем і з'єднав дві частини в одну, тобто він став єдиним імператором цілої держави. В наступному столітті, після смерті Константина Великого, Рим зазнав величезних нападів варварів. Починаючи з чотириста десятого року, Римська імперія за кілька десятиліть втратила Британію та Іспанію. У чотириста сімдесят шостому році германський імператор Одоакр усунув римського Ромула Августула і тим самим завершивши крах Римської імперії. Слід зазначити, що це був крах Західної Римської імперії, а Східна у вигляді Візантійської імперії проіснувала ще до середини п'ятнадцятого століття. А в нашому телеграмі зараз іде десятиденний марафон історії Римської імперії. Посилання в шапці профілю.